Друзі, доброго ранку! Компанія Мініагри вас вітає! В наявності з'явився міні-трактор Донфен Д244Д, який має двигун потужністю 24 кінських сили, двигун КМ 385, легендарний. Три циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, КПП-4. З валом відбору потужності на 540 або 1000 обертів, блокування заднього диференціалу, передні противаги, лічильник мотогодин, гідророзетки дві штуки, м'яке сидіння пілот, збільшена підлога, два насоси НШ та вимикач маси дуже класний трактор. Дуже допоможе вам по домашньому господарству. Цим трактором можна і копати, і косити, і пахати, і сіяти навіть. Все, що хочете, дуже, дуже надійний, дуже економічний, крутий трактор. Заїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв, Крут 15, та придбайте ваш омріяний трактор. Всім дякую за увагу. Гарного дня!